На небі будуть тільки багачі, бо там, на небі, бідних не буває. Там кожен у вісоні і в парчі алеями розкішними гуляє. У кожного коштовності, скарби, підкопуватись, красти нема змісту. Свободу там отримали раби й нову оселю, славну, променисту. Хто праведністю сіяв в майбуття, в спасінні Божім вічність пожинає. І жодну добру справу за життя Господь без нагороди не лишає. У нього пораховані пости, і допомога сиротам, і вдовам, коли ти міг тягар чужий нести, і коли ти ділився Божим Словом, і коли ти молився до зорі за тих людей, які тебе й не знають. Він добре все там бачить угорі. Такі молитви точно помагають. Терпіння, вірність, стриманість в словах, любов, яка міцніша від граніту, на праведних Господніх терезах вартніші за усі багатства світу. Якщо ідеш ти по святих слідах, і душа твоя невинно постраждає, то знай, хто зараз сіє у сльозах і з радістю на небі пожинає. На ті обжинки не усі спішать, бо ж сіяли не завжди те, що треба. І як тебе там будуть зустрічать, якщо ти з бур'яном прийдеш до неба? Війдуть у небо тільки багачі, з алмазами в серцях, а не зі ржею. Раби Господні, а не трубачі, хто дійсно є багатими душею.